Я відчула, коли з десятого на одинадцяте січня блокування Беркуту, що нам це так просто не минеться. У мене було інтуїтивне відчуття, що це закінчиться погано. В результаті це так і закінчилось персонально для мого чоловіка, тому що е, та київська рота Беркуту, яку вони блокували, вирішила помститися і влаштувати у відповідь е, пастку на автомайдан, в яку потрапився мій чоловік. З двадцять другого січня на двадцять третє, коли його там побили і захопили, я пригадую, що тоді вже діяли ці закони, тоді вже це все було абсолютно все не можна. І він погодився, щоб я все-таки здерла символіку з нашої машини, тому що там навіть за прапорці машини ловили, а тут уже вона вся як агітбригада. І я пам'ятаю, що я оце стою на морозі, нігтями здираю, а воно так причепилось, що не здиралось. Дві години деру цю машину і плачу, ото з синього капоту жовтий тризуб стягую, і думаю, що вся країну ми втрачаємо, і чоловіком невідомо, що буде. І він збирається якісь каністри вести заправляти, а я знаю, що за це садять. І в мене було відчуття, що я там його ледь не назавжди з ним прощаюся, що я вже не побачу. Ну, дуже якісь в мене драматичні були відчуття, коли він їхав. Ми так п'ять хвилин буквально поговорили з ним персонально, тому що в нього не було часу на мене взагалі. В нього три мобілки паралельно дзвонили, постійно він щось координував, кудись віз. І я його там буквально за шкірки взяла, кажу, так, <laughs> ти, ти хоч мене пригорни чи що? Я про те, що його схопили, дізналася буквально в прямому ефірі, тому що я не могла спати. Він мені налаштував це зело автомайдану, я слухала, що там з автомайданом. Я дивилася громадське Т В, ще якісь стріми дивилась. Там було кілька моментів, коли їх заманювали в пастку, але нічого не відбувалось, тому що приїжджала там одна машина перевірити і нічого не було. А цей раз в районі Кріпосного провулку їх таки заманили, сказали, що там побиті машини, треба туди на підмогу. І всі, хто поїхав на підмогу, їх по одній машині били і е, витягували людей. Там цілий, цілий автобус беркутівців кидався на одну машину, розгромлював і чекав наступну. Ще ж машина пропала після того, як її побили. І я її шукала. І це теж була окрема <laughs> смішна історія, тому що вони її від мене ховали. Люди мені е, надсилали повідомлення, зовсім незнайомі якісь, де ця машина. Вона виявилася за кордоном Беркута в Мар'їнській. І для того, щоб до неї дістатися, то мій один друг переодягнувся так, щоб бути схожим на слідчого, одяг, взяв таку папочку, <laughs> одягнув шкірянку, чорну шапочку, сказав зробити дуже серйозний вигляд. І підійшовши до кордону Беркуту, казав: пропустіть, пропустіть. І нас пропустили. <laughs> Це були костюмовані якісь травестії.
А я прикидалася тітушкою, тому що в той день якраз навезли тітушок. Я цей день дуже добре пригадую, тому що це було моє день народження. Це мені тридцять три роки містичні, в мене чоловік десь сидить, і я зранку йду проривати цей кордон, прикинувшись тітушкою. Ми прийшли, дивлюся, моя машина стоїть, і ще кілька тих машин, які були побиті в той же ж день. Я там стою, воно ж мені таке рідне, ми ж на ній стільки всього проїздили, сльози ковтаю, і тут підвалі якийсь чувак з камерою, з російського якогось телебачення, і знімає. Вот що делают майданутые с имуществом граждан. <laughs> Мене так прорвало, я йому кажу, ах, та це ж, це ж Беркут побив. Мене мій друг так смикає, в бік штовхає, а я не витримала, я кажу, це там розказала всю нашу історію. Він так вислухав, вислухав, а потім я бачила сюжет, і все одно це були майданути, які розбили имущество граждан.